Доброго здоров'я, шановні. Починаю огляд мого винограднику, місто Запоріжжя, 25 липня 2024 рік. Це форма Худолія Олександра, перше плодоношення Вавилон. Трошки ще повисить, потребує цукру. Прищепа минулого року, перше плодоношення. Далі Донська наречена Бурдака. Ну, вона, як завжди, себе гарно показує. Так, то Бешевський вже готовий. Так, це перше плодоношення, корневласний кущ Дамаська красуня. Тут суперова ягода. Так. І Джокер Олександра Худолея, минулорічна прищепа, перше плодоношення Олександра Худолея. Так. Далі вже готова мулатка. Я вже її показував. Теж прищепа минулого року. Вже готова, буде зрізатися. Так виглядає школка на цій ділянці. Ну, по саджанцям буде окремий ролик. Так, друга сторона шпалери. Донська наречена. Цю знову Бешевський. Така нагрузка. Тут полонез, частково кущ вимерз. Тут грона вже готова, інша сторона зелена. Восстанавливается кущ. Так що тому така різниця. Так, це вже краситься Сон Анжеліки Калугіна. Ну, її ще треба повисіти. Так, ну тут мимо не пройдеш. Ягода Басанті. Ну, тут ягоди 20 грамів я вже бачу. Деякі вона вже готова, вже потрошки ріжеться. Суперова форма. Так. Це знову Сон Анжеліки. Ось Олександра Худолея Кондор, перше плодоношення минулорічне щепа. Так, краситься Купідон.
Так, ну тут у нас Дубовський пішов, гусєва форма. Я з ним працюю вже не перший рік, все подобається. Та буває, що підтрісне там десь одна-дві ягідки, але ж з ним треба троксилом кальція працювати, тоді все нормально. Ну, такі грона це такою ягодою, що тут це просто. Так, ось все краситься Персей. Бачите, які грона. Це вже друге плодоношення в мене. Так. А все полонез з писанки вже готовий. Цей край куща. <clears throat> Так що так. Далі вже готовий на зрізку. Сьогодні люди вже замовили, прийдуть. Мускат. Форма голуба і желанний. Вже солодка, смачнюча ягода. Ось вона. Це позаминулорічна прищепа. Цей виноградник у мене цей восстанавлюється, бо примерз. Вже готовий Владика ночі, селекція Бурдака. Минулий рік я показував. Була сама перша. Так що. Так, вже цукру потрошки, ну ще трошки повисить Шекспір Калугіна. Так виглядає. Це 2 роки тому прищепа Калугіна. Так, ще тут що у нас? Ну, тут ще рано. Там рано. Так, готовий вже кишмиш Бравісіма Бурдака. На власних коренях. Ну, як же ж без бананасу писанки Олега Михайловича. Вже готовий сьогодні зріжеться. Є окремий замовник на нього. Так що Якось так. Так, і динька теж Олега Михайловича писанки. Вона тут у мене у кінці, тут тінь, кінець ділянки і трошки ще кольору просить. Ну, хай ще декілька днів, але ж вже цукор є. Так що поки так. До побачення, до нових відео.